Добрий день, студія. З вами ведучий ZeeGrain. Сьогодні хотів би підняти таку скандальну тему, як фармлять відсотки перемог стрімери на хребту простих, маленьких, хрупких сто двадцятикілограмових роботяг. То есть на мені. Мапа в нас Вестфілд, стандартний бій проти десяток, немає ЛТшок. Вмовили мене взяти збірку на насвіт ЛТшну. Їду пацикам світить. Катимо втроєм vgosti, той самий стрімер, який на хребту простих роботяг фармить собі статистику, і його глядач Несп. Ну, я, який на колінах напросився во взвод, теж тут. Так, чимось ми. Давайте перемотаємо трошки. СТшки, як ми бачимо, їх не катять. Якщо катить, то якийсь максимум леопард міг на швидкості приїхати, інших би я пересвітив. Так, під'їжджаємо ми, знаходимо леопарда. Він знаходить нас, він також, мабуть, на копах, або може він засвітив нас до того, як ми заїхали в кущ. Дає він мені каток без дамагу. Пацикам, пацики, точніше, допомагають мені запушити цього леопарда. Там якийсь піксель є, я, знаєте, Ені Бені Раба і мислено покрутив дулом, але пакості не вийшло. І як вам мовчик леопарда, який просто по полю тікає? Наскільки це балів з десяти? Я думаю, десь приблизно на сімнадцять. Находимо ми кобру, у нас один снаряд, вицілюємо, даємо альфулечку, таку козирну царську на чотириста. Кучі тисяча сто п'ятдесят, присунули весь барабан. В ролі ЛТ виїжджаємо на підсвіт. Там засвічується бабаха. Так, я заряджаю свої снарядики. В неї залишається шістсот хп, двісті хп. Тут кінологи, мухтари з БУ шукали, де відсвітилась бабаха. Знайшли оперативно, дякую. Піджимаємо ми кобру. Там ката леопард, кидаємо вертуху, не забираємо. Несп добирає. Лівий фланг, як ми розуміємо, чистий. Шкода знаходиться в прийомці. Кобра, пацики, така страшна машина Кобра проти Одеса. В мене було за дев'яносто боїв раза два, коли мене Кобра просто розірвала з трьох снарядів. Три снаряди, навіть не чотири.
Дімончик розриває туза кобрі. І тепер як... Ладно, не буду говорити це слово, забанять ще. Е, ну, той, хто розриває тузи всяким тваринам. Е, Шкода Т п'ятдесят уходить в сейва, але від нашого всевидячого ока не сховаєшся. Вірно? Вірно. Садимо його на бутилочку. Мчимося за артюлечкою, то що, як ми бачимо, у нас сипеться база. Тут С Т Р В, трикутничок. Даємо тичечку. Обновляємо, хотіли каток, але до нас союзники це обновили. Гуд, тисяча триста асіста, дві тисячі п'ятсот дамажки, совзводні живі. Ну, нормально, це має бути. Бачу повалені дерев'я. Гей-детектор пеленгує бутилок в тих деревах. Давайте подивимось, чи спрацює він вірно. Сто із ста, пацики. Я цих, знаєте, як би їх назвати культурно. Бутилочок, ладно, хай будуть бутилками. Я їх за кілометр чую, де вони стоять. Друга бутилка, понятно, від нашого шарму грації і потужного барабану втекла десь наверх. Але доля її ще настигне. Правда, аж в самому кінці це такий маленький спойлер. У нас вже розсипалась наглухо база. У нас дві ПТшки в центрі мапи. Намагаюсь висвітити фаша. Їду тут, вичекую. Нічого не вичекується. Піднімаюсь повище. І тут висвічую фошика триста сімдесят метрів, ЛТшна збірка. Нівелює його маскування. Нам прилипає трохи асістіка. Опоненти стають на базу. Криси ні, щоб добити на мужика. Ми пройшли сюди постріляти чи бази позахвачувати. Алло. Е, надо було їхати на захват, але дуже сильно переживав за свого кучерявого братика в гості. Але він сильний, дуже сильний, як ми знаємо, тому справляється сам. Держу два снаряда, пацики, пояснюю чому. К Д барабана двадцять шість секунд, захват бази вже хвилина. Якщо стає другий чи тре-, і третій танчик, я чисто фізично не вспіваю його збити. Наші совзводні мчаться на базу. Я їду по сейвам, вони їдуть на мужика. І тут прожетка. Міг би я остановитися, покидати, знаєте, але ми ж граємо на перемогу, ми ж повинні запустити, запустити лисого анскіла, який відкисає першим. Зайдіть йому на канал, вліпіть дизлайк. Лисий анскіл. Ладно, я жартую, поставте лайк, все нормально. А совзводня відправилась до апостола Петра, в мене дві тисячі п'ятсот настріляно, дві насвічено.
Знаходимо хевіка, не спішимо, дозводимося, вицілюємо. Е, малошумка робить свою справу, чотириста метрів, я не світився. Тут підсвічую, висвітить ПВшку. Затискаю палець поміж сідниць. Держу, не витягую, щоб залетіло. Залетіло. Є. Леопард тим часом, я не знаю, що він шукає, знижки якісь, купони. Катається взагалі не фіг пойми де. Там арта, він їздить, шукає арту, коли в мене тут намічається тройнічок. Тут розтикування мапи, пацики, я пояснюю, в чому суть. Так як зараз я їду, наполіг на цьому vgosti, він же Дімон, він же Кучерявий наш брат. Е, я хотів, що я хотів зробити? Добити ФВшку і уйти в оці сива. ФВшку я добив би без засвіту, у мене залишалось би два снаряда. Проджета поки би піднялась на ці позиції, я б собі спокійно вийшов, закидешив би фул снаряди. І, в принципі, барабан Проджета я переживаю. В нього там тисяча двісті вилітає з барабана. У нас тисяча шістсот хп, як ми бачимо. Але стрім не мій, vgosti напросився я сам. Тому нахилив голову та покірно послухав ведучого стріму. Дивлюсь, що Проджета не спішить нікуди їхати, ФВшка теж. Надо розтискувати мапу, поміняти фланг, намагатися їх висвітити. Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой. Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой. Так, лірична пауза була. Музика Баха, слова народні, виконавець Андрій Мацевка. Не треба було валити дерево, але я вже на це не звертав уваги. То, що Project міг би це побачити, він може стояти тут, де я їду. А ФВшка піджаться на підсвіт, щоб, типа, знаєте, так законтрить, но в нас же ж двадцять вісім ай к'ю на три більше, ніж в барана. Е, і того ми повинні їх переграти. Отут я не знаю, яким магічним способом засвітила мене ФВшка. триста метрів, у мене малошумка, там обряди, камуфляжі, татуїровки у зоні бікіні, все як положено. Не повинен був він мене засвітить, але якось він справився. Може він там на рогах катає, може на оптиці, може ті же кінологи, ес бе у собаки нас знайшли. Дав тичку в Проджета. Зверніть увагу, як допомагає Леопард, без нього я б цей бій би не витащив. Ну, це сто відсотків. Переключився я вже на голду.
щоб стабільніше пробивати проджика. Міняємо позицію, висвічуємо його. Він на мужика їде, то що він розуміє, що бодатися з такими пациками з великими стволами, ну, сенсу немає. чотириста п'ятдесят два асіста, оце раді чого жив Леопард. Ось такий бій, пацики. У мене там ще був бландік по ФВшки, ми її добрали. Там чотири шістсот приблизно дамажки, куча медалей, медаль Оськіна, захисник, воїн і взагалі топовий боєць. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення. До речі, забув сказати, у нас зараз проходить розіграш премтанчику. В попередньому відео ви можете знайти умови. Премтанк У Д С нуль три три. Хто бажає прийняти участь, переходьте, дивіться, приймайте участь. Дякую.